Цього дня у Гаазі підписали Міжнародну опіумну конвенцію або Конвенцію Делая, першу угоду про контроль за обігом наркотичних засобів. 13 країн-учасників конвенції зобов'язалися докласти усіх зусиль для здійснення контролю осіб, що виробляють, імпортують, продають, поширюють і експортують морфій, кокаїн та їх похідні. 77 років тому став до ладу Харківський турбінний завод, зараз відкрите акціонерне товариство «Турбоатом», один з найбільших у світі виробників турбін для теплових, атомних та гідроелектростанцій. Першу парову турбіну потужністю 50 МВт на заводі виготовили через рік після відкриття. У цей день 6 років тому о 12 годині 00 хвилин почалася урочиста інавгурація третього президента України Віктора Ющенка. Вже о 13:30 Ющенко виступив із промовою на Київському майдані Незалежності. Новообраного президента прийшло послухати майже півмільйона осіб.
Сезон передплати на газету «Вечірні вісті». Найвигідніша пропозиція, акції та призи. Читай, економ, вигравай.
23 січня народились кінорежисер Григорій Олександров, один із творців жанру радянської музичної комедії. Олександров зафільмував стрічки «Волга-Волга», «Світлий шлях», «Цирк» та блокбастер «Доповідь товариша Сталіна» про проект Конституції СРСР на надзвичайному восьмому з'їзді РАД. Цього дня народився Михайло Денисенко, відомий як Філарет, святійший патріарх Київський і всієї Русі України. Філарет – ініціатор звернення до патріарха Московського Олексія II про надання Українській православній церкві самостійності і незалежності. Сьогодні виповнюється 65 років Борису Березовському, підприємцю, багатію, олігарху, політичному діячу і математику, який на даний час знаходиться в бігах через заочне засудження до тюремного ув'язнення.